Продовжуємо випуск. «Сновида у пошуках журби». Книжку під такою назвою презентували у музеї історії міста. Автор видання – коломиянин Олекса Мельник. Це його перше літературне дітище. Деталі від Мар'яни Мацьків.
«Сновида у пошуках журби» – це перша книжка коломийського журналіста та письменника Олекси Мельника. Над нею хлопець працював кілька років. Олекса розповідає, що кожний етап його життя безпосередньо відзначився на виданні. Тож у якійсь мірі збірка є своєрідною філософською сповіддю.
Книжка від моменту написання першого оповідання до видання пройшла шлях у 7 років. 7 років життя я виношував її, плекав, кожне оповідання писав в різний час. Тому і помітно по тому, як ставляться акценти десь про юнацтво, десь про старшого чоловіка, десь уже про дітей говориться, десь згадується про подружнє життя. Найбільше в цій книзі мені допомогли мої батьки, які підтримали фінансово, в першу чергу, і надихали, які робили свої найголовніші настанови. І ці їхні настанови я намагався вкласти у рядки, які можна прочитати в книжці.
Книжка вийшла накладом 1000 примірників. Вміщує вона короткі оповідання на найрізноманітніші теми, жанри і стилі, каже автор. Поєднує їх одне велике бажання – зрозуміти значення нашого життя. А ілюстрації до видання створив друг Олекси, місцевий художник Ростислав Повшанюк.
Якщо говорити загалом про книжку, то це історія про ліричного героя, який перетворюється із хлопчика у чоловіка. Між собою оповідання не пов'язані змістовно, однак можна простежити оцю загальну думку про те, як людина протистоїть чомусь великому і страшному самому життю. І зрештою розуміє, що протистояти не треба, а відчути і спіймати хвилю і жити на цій хвилі.
На презентації гостям представили невеликі театралізовані постановки за участю акторів театру. Також автор сам зачитував свої творіння і спілкувався з присутніми.